Radio U A Chicago.
Трамп залишив суду, залу суду в Нью-Йорку після пред'явлення йому звинувачень. Жодної заяви він не зробив. З екс-президента США зняли формальний арешт. Наступне слухання у справі Трампа призначено на четверте грудня.
Суд над Трампом. Які наслідки матимуть кримінальні звинувачення екс-президенту США? Чи буде вперше в історії США засуджено колишнього президента країни? А головне, як це вплине на президентську кампанію двадцять четвертого року? Про це знає Наталя, і вона зараз нам розповість.
Трампу висунуто звинувачення у використанні схеми викупу прав на потенційно шкідливу інформацію з тим, аби вона так і не була опублікована, з метою підвищити його шанси на обрання. Йдеться не лише про епізод, пов'язаний з виплатою певної суми порнозірці Стормі Деніелс. Прокуратура звинувачує Дональда Трампа за тридцятьма чотирма пунктами, включно зі ще двома спробами приховати неприємну для себе інформацію, порушуючи законодавство. Зрозуміло, що сам Трамп і його оточення та прихильники намагаються все це представити як безпідставне політично вмотивоване переслідування. Це добре вписується в їхній наратив про Трампа як захисника простих людей у боротьбі проти глибинної держави, еліти і істеблішменту. Тож він не погодився з жодним із висунутих йому звинувачень. Чи втратить Трамп можливість претендувати на ще одну, на ще один термін у Білому домі? Відповідь на це запитання неможливо буде дати навіть за умови, що е, Трампа все ж називають невинними за висунутими четвертого квітня звинуваченнями. Більше того, Трамп спробує скористатися ситуацією і вибудувати собі імідж жертви системи, щоб використати його у передвиборчих перегонах. Ну а Трамп вже зараз намагається звинуватити Байдена, ніби це він замовив юридичне переслідування свого попередника. Також існують побоювання, що найбільш радикальні з прихильників Трампа можуть вдатися до насильницьких протестних дій. Не випадково сам Трамп попередив, що судове слухання може призвести до смертей та руйнувань.
Білл Клінтон шкодує, що змусив Україну погодитись на відмову від ядерної зброї. Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив Україну погодитись на відмову від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія пішла а, на це вторгнення. Якби Україна все ще мала свою зброю, сказав Клінтон в інтерв'ю ірландському мовнику. Українці боялися віддати ядерну зброю, бо думали, що це єдине, що захищало їх від експансійської Росії. Путін, коли побачив угоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим. І я через це почуваюся жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною. Як відомо, в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Клінтон підписав тристоронню угоду з тодішніми президентами Росії Борисом Єльциним і України Леонідом Кравчуком про ліквідацію арсеналу стратегічної ядерної зброї, яка залишалася на українській території після розпаду ес ер ес ер.
Також є новина про те, що посол США в ООН заявила, що Росія взагалі не має права бути в організації. Коментуючи головування Москви у Радбезі ООН цього місяця, посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила, що Росії взагалі не має бути в Раді безпеки. Але вона постійним, але є постійним членом Ради, і ми не можемо це змінити. Разом з тим, США будуть взаємодіяти з Росією з низки важливих питань порядку денного Ради безпеки.
Radio U A Chicago.